Що я зараз теж чую, і сьогодні мав ще одне таке повідомлення. Ловлять буквально всіх. І пішло до того, що ВЛК, вже навіть які зацікавлені, так би мовити, взяти, їхні ж ТЦКшні ВЛК, їм кажуть: слухайте, кого ви нам привозите? Ну, тут нема можливості навіть спробувати цю людину поставити в ряд військовослужбовців, тому що, ну, загнеться просто. А другі неприємні моменти, це вже просто не вперше, але постійно використовується виклик кур'єрів з доставкою якоїсь їжі і тут же їх захопленням в полон, так би мовити. На жаль, я чув про вимоги 12 людей на одного працівника ТЦК, що треба в день зібрати, так би мовити. Це все також недопрацювання центрів комплектації і рекрутингу. Це прекрасна історія, що вони в нас є. Я був в кількох, і вони справді дуже якісно працюють. Вони працюють на рівні, знаєте, такої HR компанії, яка справді все пояснює, роз'яснює і дотримується всіх своїх обіцянок.
Угу.
Люди потрапляють туди, куди вони пишуть заяви, вони роблять колосальну роботу, але цього недостатньо через те, що все одно є страх неправильного поводження з ними в подальшому процесі.